У квітні закінчується опалювальний сезон, і з першого травня по тридцяте вересня в Україні будуть розраховані субсидії на неопалювальний період. Ці питання регулюються положенням про порядок призначення житлових субсидій, затверджених постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер вісімсот сорок вісім. Зокрема, житлова субсидія на оплату комунальних послуг з постачання теплової енергії, постачання та розподілу природного газу, постачання та розподілу електроенергії для централізованого, автономного та індивідуального опалення розраховується у квітні та жовтні з урахуванням тривалості опалювального сезону з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня включно. Житлові субсидії та пільги на неопалювальний сезон з травня будуть перепризначені для переважної більшості одержувачів, які отримували житлову субсидію в опалювальному періоді автоматично на підставі наявної в Пенсійному фонді України інформації, за умови, що не змінилися дані про їхній майновий стан чи склад родини. Якщо ж такі зміни відбулися, отримувачі субсидії повинні надавати про них інформацію до органу фонду протягом тридцяти днів. Проте є певна категорія людей, яка має обов'язково звернутися за субсидією на неопалювальний період. Отже, кому саме необхідно подати заяву та декларацію? На наступний строк житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та сплачують житлово-комунальні послуги, кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Виключно на підставі звернення громадянина надається на неопалювальний сезон також житлова субсидія, якщо в опалювальний сезон розмір плати за житлово-комунальні послуги, внеску або платежу на оплату витрат на управління багатоквартирним будинком у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів житлово-комунального обслуговування не перевищила обсягу обов'язкового відсотка платежу. Якщо зазначені домогосподарства претендують на призначення житлової субсидії на неопалювальний сезон, тобто з першого травня по тридцяте вересня, представники такого домогосподарства мають у зручний для себе спосіб подати до органу Пенсійного фонду України заповнені належним чином нові заяву та декларацію. У разі подання заяви протягом двох місяців з початку неопалювального або опалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше дня виникнення права на її отримання.
Якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, для розрахунку житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід за третій і четвертий квартали попереднього календарного року. При цьому пенсійна виплата враховується в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року. Подавати документи на призначення житлових субсидій та пільг до органів Пенсійного фонду України можна декількома способами, в залежності від того, який вам зручніший. Особисто звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органу Пенсійного фонду України або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду чи мобільний застосунок Пенсійний фонд. Крім того, як і раніше, можна подавати документи на призначення субсидій до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, центрів надання адміністративних послуг та через портал Дія. Якщо ця інформація була для вас цікавою, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.